Привіт! Фітинова кислота – це так званий антинутрієнт, який може погіршувати засвоєння кальцію, заліза та цинку з рослинних продуктів. Однак деякі вегани стверджують, що не у всіх людей залізо з рослинних джерел засвоюється однаково погано, і вони мають рацію. У деяких людей травна система добре справляється з фітиновою кислотою. Від чого це залежить? Чому ми по-різному дружимо з фітиновою кислотою? По-перше, тут грає роль білок цистатин С Н у слині. Дослідження показали, що висока концентрація білка цистатину С Н у слині дозволяє зв'язувати фітинову кислоту вже на етапі жування їжі. Це покращує засвоєння мікроелементів, які споживаються разом з фітиновою кислотою. Порада. Ретельно пережовуйте їжу. Це допомагає кращому засвоєнню поживних речовин. Другий аспект. Цистатин С Н та імунітет. Цистатин С Н – це частина нашої імунної системи. Він не лише допомагає боротись з бактеріями, але й покращує засвоєння корисних речовин. Цікавий факт. Люди з високим рівнем цистатину С Н менш чутливі до гіркості кави. Тому любителі кави чорної і без цукру, ймовірно, мають високий рівень цього білку. Крім того, споживання кофеїну може стимулювати вироблення цистатину С Н, тому кажуть, що до смаку кави потрібно звикнути. Ну і третє, негативні аспекти цистатину С Н. А це, по-перше, алергічний нежить. Високий рівень цистатину С Н може посилювати симптоми алергічного нежитю. Однак він також допомагає боротись з алергенами, наприклад, з пиловими кліщами. Старіння клітин. Цистатин С Н майже відсутній у здорових клітинах, але його рівень значно зростає у старих клітинах. Онкологія. Високий рівень цистатину С Н може бути пов'язаний із нижчим шансом вижити при деяких видах раку. Однак у деяких випадках він може допомагати пацієнтам після серйозних хірургічних втручань. Підсумок. Цистатин С Н – це важливий білок, який впливає на засвоєння поживних речовин, імунітет та інші процеси в нашому організмі. Його рівень може бути як корисним, так і шкідливим, залежно від ситуації. На жаль, в Україні поки що немає лабораторних тестів для визначення рівня цистатину С Н.